Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, перепливімо на той бік, і, зоставши народ, беруть його собою, так як він був у човні, були ж інші човни з ним, і знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен, так що він уже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони збудили його і кажуть йому: Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо? Тоді він став, погрозив вітру і сказав до моря: Замовкни, ущухни. І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: Чого ви такі боязкі, ще досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: Хто це такий, що йому вітер і море послушні?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чого ви такі боязкі? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як Ісус Христос навчав народ. Розпустивши народ, Він сказав до апостолів: давайте перепливімо на цей бік другий озера. Він входить у човен разом з апостолами. Пливуть, бачимо, що вже було темно, і знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен. А Ісус Христос в цей час спав на подушці на кормі. Апостоли, звичайно, вони були досвідчені рибалки, вони знали, що таке буря, і, напевно, це була дуже велика буря, бо вони були занепокоєні. Однак, до кого звертатися, кого просити допомоги? Вони звертаються до Ісуса, який спить. Здається, Ісус Христос ліг на кормі. Корма – це частина човна, якщо човен тоне, це перша частина, яка йде під воду. І саме Ісус Христос цим показує, що Він довіряє своє життя Небесному Отцеві, що Він не боїться нічого, бо Він знає, що Небесний Батько по нього подбає. Апостоли ж сумніваються, апостоли охоплені страхом, апостоли не знають, що робити, кидаються і будять Ісуса. Ісус Христос пробудився. І що вони кажуть? Перше слово: «Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо?» І це ніби виходить так, як докір каже: «Учителю, ми ж гинемо, чого ти нічого не робиш, давай починай щось робити». Могли би по-інакшому поговорити, але відразу почалося з докору. Тоді Ісус Христос погрозив вітрам і морю, настала велика тиша. Апостоли були Здивовані, хто це такий, як це так. Вони ще до кінця не пізнали Ісуса, хоча бачили чуда, хоча бачили все, що Він робив, однак не могли до кінця повірити. Людський страх, людська неміч брала над своє. Так само і ми в нашому житті, деколи маємо цей страх, деколи боїмося, деколи тяжко нам довірити. Але завжди попри це пам'ятаймо, що Христос є у нашому човні. Прибігаймо до Нього, просімо Його і будьмо з Ним, і Він обов'язково нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!